Житомирська область понесла найбільше людських втрат в ході антитерористичної операції на сході України. Вранці 19 травня внаслідок обстрілу блокпосту українських військових терористами загинув один військовослужбовець та ще двоє отримали поранення. Голова Житомирської обласної державної адміністрації Сидір Кізін каже, що солдати з Житомирщини показують найвищий рівень військової майстерності. Також керівник області запевнив, що родина вбитого військового отримає всю передбачену державою допомогу.
600 тисяч гривень на сім'ю військовослужбовця Кабінет міністрів своєю постановою виділив. Виділяються кошти на жаль, у деяких із хлопців є неповнолітні діти, тому на кожну дитину до виповнення повноліття держава буде платити 40% від окладу, який отримав військовослужбовець на кожну дитину, і на дружину 50% окладу.
У свою чергу голова обласної ради Віталій Француз повідомив про скликання позачергової сесії, на якій буде розглянуте єдине питання про матеріально-технічну допомогу новоствореному батальйону територіальної оборони Житомирської області. Загалом умови для створення військового підрозділу в області є далеко несприятливими.
Ви знаєте, так вийшло, так доводили військове відомство <clears throat> до того, до чого довели, що ми буквально от в кінці тижня розпочинається уже призов на строкову службу, а військкомат, який не фінансувався скільки років державою, має проблеми з опаленням, криша тече, спати немає на чому.
Також Сидір Кізін повідомив, що звернувся до виконуючої обов'язки Житомирського міського голови Любов Цимбалюк з проханням винести на сесію міської ради питання про перейменування вулиці, на якій проживав загиблий десантник Вадим Забродський, на його честь. Як відомо, питання перейменування вулиці Московської на вулицю Небесної Сотні таки не отримало більшості голосів міських депутатів. Ігор Ковальчук, Євген Єсаулов, телеканал СК.